Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене був передноворічний настрій. Я пішла в магазин, а там продають вже новорічні іграшки. Я купила два апельсина і вирішила спекти ось такий гарний вологий пиріг з додаванням апельсинового сиропу та часточок апельсину. Тож почнемо. Я взяла 3 яйця, розділила їх на окремі мисочки, окремо я зіб'ю білки, я туди додала трішки солі. Ось така піна в мене вийшла. Окремо збиваємо жовточки, додаємо цукор, ванільний цукор, трішки їх перемішуємо, вони трішки збільшаться в об'ємі. Сюди ж додаємо кефір, ви можете взяти кислячок, ложку лимонної кислоти або оцту, гарно перемішуємо, щоб цукор розтав, додаємо олійку з рецепта, борошно. Я зазвичай беру борошно в такій півлітровій баночці, щоб потім гарно запам'ятати, скільки його додавала. І зверху заливаю сиропом з апельсина. Рецепт цього сиропу я додам в кінці відео. Гарно перемішуємо. Борошно я поділила на декілька частин і потрошку його додаю. Додаю чайну ложку соди, знову все перемішую і слідкую за тим, яка в мене консистенція вийшла. Додаю до яєчної маси, звичайно ж, білок, тільки половину, і потрібно дуже акуратно його вимішати, для того, щоб бульбашки збереглися. Потім додаю наступну частину білка, все перемішую. Ось така повітряна маса у мене вийшла, але вона дещо рідка, тому додаю залишок борошна. Коли все перемішалося, викладаємо в деко. Деко я, звичайно ж, застелила плівкою для запікання. З апельсинового сиропу я дістаю шматочки апельсину і розкладаю його. Звичайно, ви можете взяти свіжий апельсинку, але мені здається, що потім він пустить сік і пиріг попливе. Випікаємо при 180 градусах десь приблизно до 30 хвилин. Виймаємо, я використовую дві миски і отак перекладаю з одної на іншу. Потрібно бути дуже акуратною, щоб у вас це все не побилося. Поки пиріг вичахав, я трішки уварила сироп з апельсина і вийшла ось така густа маса. Прямо можна було робити конфети смоктунці. Ось так намазуємо пиріг. Звичайно ж, ви можете його украсити будь-чим іншим, шоколадом чи чимось іншим, а я додам ще апельсинового смаку. У мене вийшов такий гарний пиріг. Ось ця зверху помадка, вона трішки ще захолоне. Всередині апельсини дуже гарно виглядають.
Для апельсинового сиропу я взяла одну апельсину, натерла цедру, додала до пів кілограма цукру. Звичайно ж, обчистила всі апельсинки, ви можете навіть зняти з них шкірку, якщо забажаєте. Порізала на шматочки невеликі, додала ще 50 мл водички і поставила закипати. Закипіла вона в мене і проварився цей сироп десь хвилин 5-10. Дочекалась, поки він вичахне, і закрутила.